Інноваційна медицина – це надзвичайно важливо. Ми бачимо це, що робить останні 25 років компанія Servier в Україні. Це дійсно це підкреслює. Це дуже важливо для здоров'я нації. І особливо інвестиції в охорону здоров'я – це інвестиції в країну, в майбутнє країни. І тому ми разом працюємо з компанією Servier, наш комітет охорони здоров'я, щоб дійсно були інвестиції в охорону здоров'я і було розуміння важливість саме інноваційної фармацевтики в Україні. І це разом працюємо. І думаю, що ще роботи попереду нас багато, але ми всі разом об'єднані, доносимо ці меседжі, чому це важливо і чому це важливо зараз. Це прекрасні люди, які працюють в компанії, і ми часто спілкуємося і на роботі комітету охорони здоров'я, і на всіляких подіях, які робить Американська торговельна палата. Це дуже важливо, щоб ми почули один одного, щоб ми зрозуміли бізнес, який є в Servier, щоб ми зрозуміли, які виклики, які є цілі, і щоб ми разом тоді, тому що наша мета – це дійсно бути ця платформа, яка об'єднує найкращі фармакомпанії саме інноваційної медицини, і доносити ці меседжі до уряду, до стейкхолдерів, які дійсно приймають рішення в цей найважчий час, коли компанія стояла, стоїть і буде стояти разом з українськими пацієнтами, це дуже важливо. І ми за це дійсно вдячні, ми разом над тим працюємо. І це конкретні справи, які компанія робить, підтримуючи українців сьогодні. Це, що ви робите, це дійсно важливо. І головне – інвестиції, щоб були інвестиції в охорону здоров'я, щоб серця могли працювати, щоб могли більше любові поширювати. І я думаю, це завдяки компанії Servier. Ми разом це робимо і дякуємо вам, що ви є. Від імені Американської торговельної палати тут в Україні вітаю компанію Servier Україна з 25-літтям. Бажаю дійсно продовження цих прекрасних інновацій, що компанія робить стільки років. І ми бачимо, що настільки важливо зараз інвестиція в охорону здоров'я, і це інвестиція в майбутнє України. Тому дякуємо вам, що ви є. Дякую всій команді прекрасній. Дякуємо за співпрацю з Американською торговельною палатою разом з нашим комітетом. Ваша експертиза дійсно ціниться. І я думаю, що разом ми робимо Україну кращою, разом розвиваємо сектор охорони здоров'я і працюємо разом. Дякую вам, успіхів наступні 25 років Україні.